Ще пригодиться.
На базарі лісапет я придбала.
Ця кусок провода. Це мідь.
Ах, господі.
Ну що, маленька, погнали, зробимо це.
Всім доброго ранку! Вітаємо вас на каналі «Все довколо мене».
Привіт, привіт.
Ми вже вам говорили, що в нас у Черкаській області були дощі, була негода, і тому назбиралося багато роботи. Не тільки на городі, а й навколо будинку біля нього. І тому сьогодні ми будемо білити, наводити порядки ось в цьому приміщенні, а також у нас є там хлів, курник, також там будемо наводити порядок, будемо білити, замощувати все, роботи багато. Ну що, і в першу чергу ми почнемо звідси, тому що тут менше роботи, а далі перейдемо туди. Із цих дверей могло б початись кіно жахів, але ні, це просто звичайна кошара, в якій попередні господарі тримали свиней. Ну а що в нас тут? Ходімо покажемо. Так як ми не тримаємо господарства, з господарства в нас лише кури, і вони живуть у нас там в хліві, в них є там своє окреме приміщення, то в нас тут такий, як сказати, міні-склад. У нас тут все те, що нам заважає он там на подвір'ї під руками. Ми сюди все його поприносили потихеньку. Як можете бачити, тут і ящики, тут он старі машинки, які не працюють. Ну, все, що не потрібно на видному місці, ми все заховали сюди. Також тут ось, подивіться, ящик стоїть. Це ще попередніх господарів усе. Тут ось сковорідки старі якісь, бачите, там посуда, бо я вже його дивилася. Ми це все що, в саму першу чергу, ми з Женєю це все повиносимо, весь цей мотлох, для того, щоб тут пообмітати павутиння, бо тут вони вже, дивіться, в них тут уже <laughs> свій куточок. Це все повиносимо, потім уже будемо білити. Ну, ви це все будете, в принципі, далі бачити. І, звісно, ще хотіла вам сказати, що в нас цього літа є такі плани в будівельному напрямку, тому що роботи багато, як в будинку, так і біля будинку будемо рухатись, будемо вам це все показувати. Якщо ви хочете це бачити, то поставте вподобайку, щоб ми бачили, що вам цікаво, і знімали для вас далі. Ну і ще хотіла сказати, що якщо ви хочете нас бачити ще більше, підписуйтесь на наш TikTok, Telegram, Instagram. На ці платформи є посилання під відео, тому всіх вас будемо чекати. Ну а що, ми погнали працювати.
Очі бояться, руки роблять. Ну що, маленька, погнали, зробимо це.
Давай, разом ми сила.
Де такі ще годні підставки, ні? Для сковорідок.
То це ж з хати.
Да?
Ну да. Зовсім, наче тут якісь аліки, пакет з бухлом.
<laughs>
Жади, самогон дід варив колись.
О, нормальний бутиль. Зато скляний він дорого вартує. Інна, нащо ти оце скільки кукурузи накрала, питаю в тебе, на тому полі? Ми її не використовуємо.
Всі крали, і я крала.
Ай, мен, це ще люди тобі такі. Опа. Крисине кубло. А ну візьми мішка.
Крисине.
Та я жартую. Де вони там намостили собі, да?
Офігеть.
Може і добре, що сусідські коти сюди ходять. <laughs>
Та да. Ти бачив?
На.
<laughs> Воно вже забродило на сонці.
Заграло?
<laughs> Аж брагою воняє. Поставим.
<laughs> Чим бомжосховище.
Ах, бляха. Подивіться, скільки гвоздів. І ще й отака діжка, як його назвати, не знаю.
Як золото цей метал.
А чо? О! Дивіться, що я знайшла! Оцей! Качаться!
<laughs> Не, ти що, геть?
<laughs> Бліни оті!
Блін.
Да.
То він не для того зроблений був, ти качаться.
Ну, його можна приспособити.
Не шарить мала зовсім. Для чого це, скажіть в коментарях? Її, не мені. Опа-па. Пральна машина малютка комусь потрібна? Хлопці, холостяки. Стирать вам труси.
Ти пам'ятаєш, як готов кіні?
Що?
Операція И. Ходив пісять.
<laughs> Ні, я не бачив.
Як він щось дістав його останнього і все упало.
Це такий друшляк там був? Чи миска?
Я не знаю. Хто знає, що це таке? Хто не знає, я скажу. Це форми для хліба. Я пам'ятаю, мама в мене пекла в таких формочках ще. А ви пам'ятаєте такий хліб? Пишіть. Кан, ти пам'ятаєш хліб з таких форм?
Це я б догадався спокійно.
Бо ти з села. Оце таке ящики такі палить зразу. <laughs> А я думала, це блендер.
Давай.
Така люстра, як у панів у дворцях. Продавала самогон, продавала. Трохи грошей я собі назбирала. На базарі лісапет я придбала. <laughs> Найкрутіша на селі баба стала.
Лісапет, лісапет, рам широкий, двохколюсний. Залишилось зовсім чуть-чуть.
Подивіться, що я знайшла. Ви пам'ятаєте оці штучки, де по цифрах потрібно було обмалювати і виходила картинка? Я так любила оці ігри, лабіринтики, а оці циферки це просто. Я в усіх газетах шукала. Дивіться, яка гарна газетка. Зараз ніхто вже їх, звісно, не читає, але я дуже любила ось це. Коханий, ти любив таку двіжуху?
М. Ні.
От що ручки тут немає, я б уже малювала. Ой, подожди. Блін, треба було цю шиферину прийняти. Ми вже все повиносили. Тут, як можете бачити, геть немаленьке це приміщення, кошара тут доволі велика. Он можете подивитися на вулиці, скільки всякого мотлуху ми повиносили. Винесли ми його швидко, а як його назад заносити, ми вже про це думали, тому що там будемо ми довго його перебирати. Ну і що? Починаємо рухатися. Зараз я обмітаю ці всі павуки, бо будемо білити. Ось так, на підлозі потім позамітаю, все повимітаю і вже приступимо тоді до побілки.
Подивіться на ось цю стіну. Ви знаєте, що це таке і для чого воно? Напишіть в коментарях, тому що я догадуюсь, але не впевнена, бо в нас такого не було. Я вперше це побачила ось тут.
Взяв відро, взяв лопату. Іду за подвір'я, там в мене є глина, пісок, потрібно зробити таку суміш, бо там є певні тріщини, тріщини, як бачили. Їх теж треба утилізувати. І так, що ми перше беремо? Да? Приблизно суміш одна до трьох на стабільному. Тут у нас ось такі кульбаба така росте. Ми з цією кульбабою зараз. Опа. Хорош. Піска. Замішувати. Це ідеально, ні? Ідеально. Як спеціаліст кажу. І потихеньку поїхали.
Там наче піщера дракона.
Так.
Так, закінчив я заробляти ці всі щілини. Пішло в мене чотири відра суміші. Ну, непогано, в принципі. Фух, Інна, так, далі тобі естафету передаю.
Спускаюся в погріб. Ну, якось тут трішки нижче. У нас тут зберігається вапно, смола. Ну, все для того, щоб білить. Ось я беру вапно. Далі відро тут також від цього. Паличка, щоб замішувати. Так, є таке. Зараз я одягну рукавички, бо в мене була така ситуація, коли я білила. І я тоді, до речі, ще й була в рукавичках, але вийшло так, що мені отак все затікало в рукав. І можете собі уявити, у мене отута прям гнило. Оце так вапно туди постійно заходило, воно було мокре. Я навіть тоді не могла подумати, що це воно мені попалить там так руку. Ну, то таке. То там було колись. Так. Оце лишилося, коли білила дерева. Зараз я його вилию в інше відро просто. Тут написано, що оце на відро води, оця пачка. Але я так не роблю. Чому? Бо я роблю, щоб було воно густіше, а тим більше там, в тому приміщенні, там воно таке, вже давно не білилося, то треба точно густе, щоб воно нормально там лягло. Що, заливаю водою? Ух, яке біле гарне. Так, естафета прийнята. Погнали. Будемо забілювати те, що Женя там позакидав. Будемо білить, наводить красу.
Поки Інна там білить, я вирішив потихеньку розбиратися з цим хламом. В першу чергу буду розпалювати багаття, тому що тут багато непотрібних речей, які можуть згоріти. Нікуди їх не потрібно переносити чи вести. Ви зрозуміли. Гори, гори, ясно.
Уже попідсихало, бачите, і зараз буду другий раз проходити понизу, бо воно тут таке собі не хоче особо біліть. Ну, ясно, об нього свині свої сраки терли, <laughs> і воно не хоче бути білим. Ну, думаю, зараз другий раз пройдусь, стане краща картина. Побачимо. Так, другий раз вже помастила тут понизу. Піду я Жені допомагати розбиратися з тим мотлохом. Хай воно тут собі сохне. Рекламувати, що ззаді, типа біле, писать.
А, писать?
При чому тут рекламувати?
А що ми будемо писати?
Та не знаю.
Наших донаторів?
Не знаю. Вона спитала, я сказала, давай.
Та я пам'ятаю, ні. Я думаю, що ну. Гори, гори, ясно, він ще й був порваний.
Дай Бог.
Інна, не згори, кажу, ти мені потрібна.
Це сто грамова?
Вона поламана, да.
Вона нам не надо.
Не знаю, хай буде.
Цей кипятильник що? <laughs> Хай буде. У нас зараз тут нічого не викинеться.
Та викинь його, ти що?
Хай буде.
Ну, хоча кусок провода, це мідь.
Та не треба.
В сенсі, ти що, блін, це бабло. Все, я одірвав на.
Та на чорний день, а це на метал теж було.
Це теж на метал, не викидай.
А вдруг він справний був вообще, то ти взяв чорний.
Та плівать, ми ним не користуємося.
То я його викидаю.
Сумніваюсь, давай. Хороші пташечки залишаю обов'язково.
Ого, тут там, оце і ми амбасадори моршинської води.
Амбасадори, да.
А як?
Це капець. А куди ти це? ви?
<laughs> Він драний.
Ну ладно. Так, що тут? Тобі не треба ця бумага для того, щоб наповнювати?
Ні.
О, хан! Оце тобі точно треба. Диви.
А, Женя! Боже, вона ж засохла, бідна.
Фу, вона воняє.
<laughs> Ще руками взяв.
Фу, це тут. Чи це може багаття завоняло?
Ні, це воняє щось реально. Ах, господи. А пусті пляшки теж просто в пакет, да?
Ого. Стрельнула даже, уяви. Так цей меч я забираю в гараж.
То забирай.
Банки.
Ну да. Цілий пакет з пляшками, таке відчуття, наче тут люди бухають, а ми зовсім не вживаємо алкоголю. Коротше, такі пляшки ми не викидаємо стекляні, забираємо, може пригодяться. Ну що я це вино буде тут? Зараз я його буду виливати. Ось. Зараз люди, які п'ють, будуть казати: стій, що ти робиш? Ні, Інна, не виливай. А навіщо воно нам? Оце і тут ще одне теж. Що його? Виливати?
Та воно вже, ну я не знаю, термін придатності алкоголю дуже великий.
Виливаємо. Ого, як воно воняє.
То давай я зразу буду палити.
На.
Кукурузу я забираю. Ставить буду коло гаража. На ближайших днях ми її перелузаємо.
Опа! Дивіться, який стародавній заварник. Ну, щось подібне на це. Як ти думаєш, це заварник чи що воно?
Я думаю, що з нього п'ють компот.
Да?
Я не знаю, ну щось воно на те подібне.
Ти що, жартуєш? Я думаю, тут чайку кинули, кип'яточком залили і чекають, і тоді щ. А дайте ви нам відповідь в коментарях, для чого цей апарат. Я кажу Інні, давай будинок заберемо, поди, який файний, стародавній. А вона каже, ні, ми будемо з пластику пити. Нормально. Екологічно, кажу. Давай, давай.
Ну, можеш помити і забирати. Господи, це капець.
Дорогенька, не нервуй.
Ай, Боже, ви це чули, люди добрі.
І не пісяй, будь ласка. Тонко, їй десь.
Чи ми її не викинемо? Це ж стара.
Та да, ну можливо, десь її прикріпить. Ну, це ж типу е, відео, ну, водовідштовхаюче.
Куди? Хан, тут для тебе це пи.
Угу, пиль, да.
Ну, то ти ж молодець.
Це ясно.
О, Боже, що ж воно літає? Ну все, ось ми і завершили. Як можете бачити, з вулиці ми все поприбирали, зайве он попалили, воно там догорає, все чистенько. Ну а тепер саме головне, ідемо, я вам покажу, як воно там всередині все в нас. Дивіться, яка красота тут навкруги стала. Ще ось тут навіть одне відділення просто пусте стоїть. І все он там гарненько поскладали. Красота.
Ну що, ми вже закінчили. Забрав все ж таки я цей чайник. Дуже він мені імпонує, нагадує старі часи. Хочу, щоб я його частіше бачив у себе в будинку. Надіюсь, ви оціните нашу працю, поставите вподобайку, і ми з вами перейдемо до наступного раунду.